Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Особлива подяка тим, хто слідкує за моїм липневим в'язальним квестом. І сьогодні остання неділя липня, тож починається завершальний рівень цього липневого квесту. І називається він «Звільнення спиць та гачків». До цього квесту в мене дійшло два процесики. Це ось такі мої ромашечки. Трішечки я попрацювала над ними на минулому тижні, і вони вже в мене зібралися у таку ось сумочку. Ще в мене є ромашечки не обв'язані. Ось тут у мене все у такій торбиниці, пряжа. Значить, це 100% акрил від Yarnart. Yarnart Етамін. Ось така. Ниточки є, ниточки в мене давні. І я хочу завершити на цьому тижні, завершити цю сумочку. На якій стадії я ще не знаю, бо в мене немає фурнітури. І я не знаю, де її візьму. Бо я мешкаю зараз у невеличкому селищі, і спеціалізованих магазинчиків тут немає, є, але він <laughs> ну, дуже таке, <laughs> нічого там вибрати, скажімо так. Якщо я десь знайду якусь фурнітуру, замовляти я не планую на цьому тижні. Можливо, якось ситуація зміниться, але ближче до ромашечок. Я планую завершити роботу, в'язальну роботу над цією сумочкою ромашки. І ще один проєкт. Я буду звільняти з цими ромашками ось такий гачечок. Не лякайтеся, гачечок у мене ще з радянських часів. От йому вже років-років. І ще я планую звільняти спиці номер 2, якось, які задіяні в мене ось у моїх шкарпеточках морквинки. Сьогодні понеділок, десь 10 чи 11, десь так, <laughs> я не слідкую за часом. І я починаю в'язати і завершувати ці процесики. Ще два проекти, якими я займалася у Магічному кубику в мене не завершені, але завершити їх за тиждень нереально, але я буду працювати. Наскільки плідно, я покажу вам у неділю. Вітаю! Отож, неділя, 30 липня, останній ступінь квесту завершено. Звільнила я на цьому тижні спиці номер 2, гачечок 2,5, а також голку, прищіпочки ось такі гарнюнькі, маркерочки. І що ж у мене зв'язалося? Спиці номер 2 в'язали в мене ось ці чудові шкарпеточки. Ці шкарпеточки я назвала морквинки, бо мені дуже сподобалося ось таке поєднання кольорів. Можливо, у вас воно не дуже передається. Це такий ось помаранчевий колір і ось такий зелененький колір тут хакі і щось як хвоя, ось ну, таке. Мені дуже подобається таке поєднання кольорів, і я втілила їх ось у такій задумці шкарпеточок, які я назвала морквиночки. Ось тут така бадилочка в мене і сама морквиночка. Що нового, що цікавого у цих шкарпетках, я буду розповідати у шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. А поки що я демонструю вам загалом, що в мене вийшло. Шкарпеточки розмір 37-38 на не дуже широку ніжку. Так, ще на цьому тижні я звільнила ось мій оцей страхопулько, це моє таке, гачечок номер 2,5. Я дов'язала ось таку сумочку. А вірніше, це така торбиночка. Вийшла у мене торбиночка. Робота над нею ще не завершена. Голочка, бо зшивала тут. Голочка в мене працювала добренько. Зшивала на шкарпеточках мисочок, а також зшивала ручечку на цій сумочці. Планую я до цієї сумочки ще зробити підклад, як доберуся до своєї машинки, бо вона, ну, дуже дірчава, особливо денце. Ось так я склала, додала я до 18 ромашечок, я планувала 18, ось так, але вона вийшла дуже міленька, я трішечки поміркувала, додала ще дві ромашки і дов'язала ось тут такі кутики.
Ось таку зробила обв'язочку і ручка. Дівчаточки, ручка — це в мене зовсім бомба. Що я змудрувала з цією ручечкою? Дуже ниточка тоненька і якийсь шнурочок в'язати, якщо якась навіть невелика вага, якась там пляшечка з водою, там 3 кілограмчики якихось таки буде в цій сумочці, то ручки будуть дуже врізатися в долоньку і, ну, не дуже <laughs> приємно носити таку сумку. Що ж я придумала? Не сама придумала, десь підглянула, в пам'яті відкарбувалося. Я купила ось такий трубочку таку. Коштує вона зовсім недорого. Я взяла метр, бо менше не продавалася вона, <laughs> ніж чоловік мені купив. Ось, і обв'язала, вірніше, вв'язала її у саму ручечку. Вона стала така об'ємна, дуже чудово вона виглядає. Можливо, я тут мудрувала і дві ручечки отут. Ну, мудрувала я кілька разів над ручечкою, як її приладнати. Спочатку планувалося дві, але потім лінь таки мене переборола, і я зробила одну ручку, її можна повісити на руку, на плече. От, доволі вона така величенька. Ось так я тут її, всі три кольори я використала у цій ручці, отак я її тут пришила. Коли я зроблю сюди підклад, то заодно і вшию сюди застібку. Мабуть, це буде змійка. Ось таку роботу я зробила на цьому тижні. Дуже вдалий в мене тиждень визволення спиць та гачечків. Також я працювала над своїм кардиганчиком, але визволити за тиждень спиці номер 4 мені не вдалося. А в цілому є готові роботи. Отож, тиждень визволення спиць та гачків я пройшла вдало. Всі ступені цього квесту в мене виконано. І, мабуть, треба дозволити собі якусь нагороду. Ну, може, шоколадку або моточок якоїсь нової пряжі. А внизу в описі ви знайдете посилання на канали дівчаточок, які також приймали участь у цьому спільному проєкті, що організувала для нас Оленочка Буганова. У неї на каналі вже вийшло відео запрошення до наступного квесту, <laughs> серпневого квесту трьох спільних проєктів, в яких приймає участь вже достатньо багато в'язалочок. Все, наша спільнота стає більшою та більшою. Тож долучайтеся і в'яжіть разом з нами. Тож, я не кажу вам прощавай, я кажу вам до побачення, до побачення у серпні. На все добре!